Всім привіт! З вами знову Дебес, і ми будемо дивитися Хелловін трейлер в Стандофф 2 2022 року. Дивимося. Ворона літає і ліхтарі є. Так. <clears throat> Терорист робить з зомбі ті демоном. Назад. <clears throat> Оці вирізані гарбузи є і зроблено для них тіло. Це буде така прикраса, я так вважаю. Так, це прикраса. Яка прикраса <clears throat> вирізаних гарбузів. На карті Сенстоун і на карті Раст ми побачили, а це на карті Сакура. О, ми так будемо грати на Хеллоуіні. У нас буде коса. Будемо косою воювати. Так, там є свічки і гарбузи. А це в нас карта провінція Хеллоуіні. Сам ліхтарі є. Тут спецназ. О, наша буде прикраса вогонь. І щось зелене таке. О, а це на карті зона 9. Знову гарбузи. Всім пока. З вами був знову Дебес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте поставити на дзвінок.